Пане Богуславе, я бачила в інтернеті е, волонтерський збір, котрі збирають гроші е, на каремати, носки і такі побутові речі. І от в мене така виникла думка, от скажіть, будь ласка, наскільки ось такі речі є необхідністю зараз для військових?
Треба розуміти, що, наприклад, коли вся двіжуха починалася в чотирнадцятому році, да, то свою першу зарплату я отримав на Новий рік з чотирнадцятого на п'ятнадцяте. Тобто п'ятнадцятий рік я відмічав, да, тобто отримавши там якусь зарплату в п'ять з чимось тисяч гривень. Коротше. Тобто треба розуміти, що там більше півроку, да, тобто я якось існував, за щось курив, за щось там пив каву іноді, да. Е, ну, це все було на волонтерських е, засадах, абсолютно все. Тому тоді волонтерський рух, він мав саме такий напрямок, що треба гарячу їжу, каву, носки, трусіля, там, засоби гігієни. Ну, дійсно, це було треба, актуально, ну, дуже сильно. Ми виживали, по суті, завдяки волонтерам, дійсно. Зараз ситуація змінилася, вона змінилася кардинально. Кардинально в плані, що почали достойну зарплату платити. Тому мене дивує, мене дуже дивує, що логіка от, того, що везуть волонтери, вона не змінилася. Вона як була в чотирнадцятому, да, що там носки, труси, вона і зараз така. Хоча, ну, враховуючи нашу зарплату, купити собі там сто пар трусілів, сто пар носків, це, це вообще питання, яке, ну, от так от воно діє. Тобто треба розуміти, що е, ситуація змінилася, і змінилася кардинально. От, тут іде, е, ну, має бути мова про вообще інші речі. Наприклад, антидронова рушниця, вона коштує півмільйона гривень. Розумієте? Півмільйона гривень. Ну, я вас запевняю, ніякий боєць, він там, відкладаючи свої зарплати, він не зможе це купити. І навіть якийсь там підрозділ, взвод, він на себе, от, ну, там, зарплати пацанів, ну, він не витягне ці півмільйона, розумієте? Тобто це дійсно або треба, щоб держава робила, або щоб там волонтери допомагали. Концентровано, розумієте? Не, не там три буса носків і трусів, да? А один це антидроновий, рушницю антидронову. Або дрон, ну, от то же саме, розумієте? Ну, це коштовні речі, тобто дрони, це йде розходний матеріал, розумієте? І не мусить бути такого, що, ну, бойця попросили там підрозділ криють, от, його просять, ну, подивись, де там той міномет. Він підіймає дрон, щоб подивитись, де воно.
І цей дрон втрачається. Це ну, нормальна ситуація, це розходний матеріал, розумієте? І е, якщо це бійці там зі своєї зарплати скинулись, ну, блін, розумієте, його ногами заб'ють. <laughs> За те, що він там втратив е, ну, п'ять тисяч доларів, да, от, от так просто на ровному місці. Ну, тобто це наші якби реалії. Тому треба розуміти, що да, такі речі це або держава якби має забезпечувати, або, ну, або волонтери. Там інший приклад.
Ну, а все ж таки,
Інший приклад, е, там от у мене автівка, да, яку я, мені дуже допомогли в свій час там волонтери, друзі купити рік назад. Е, вона на момент купівлі коштувала сто сімдесят тисяч гривень. От. А я собі веду блокнотик, що тут робиться вообще. І підрахував, що за останній рік вона проїхала двадцять тисяч кілометрів, а витрачено на її от всі ці ремонти, да, заміну запчастин, колеса і так далі, двісті тисяч гривень. Ну, це, це досить багато, двісті тисяч гривень за рік. Це не паливо, я не маю на увазі, що там паливо, якісь там розходники такі. Ні, я маю на увазі чисто конкретно ремонт і там підтримка в працездатному стані. Розумієте? Ну, це, це великі якби глобальні суми. Плюс для, до цього треба розуміти, що багато хто заправляється якби за свої. Тобто їздять, ну, от це то, що можуть бійці особисто забезпечити. Е- ну, паливо заправити, там, щось поремонтувати можуть. Зі скрипом, правда. Ну, треба розуміти, що е, гроші тут достатньо великі йдуть. От. А є те, що вони, ну, не можуть, реально не можуть якби зробити, це якісні тепловізори. Тобто, наприклад, не, не ті, які там коштують штуку там півтори, а ті, які коштують там п'ять тисяч доларів і, і вище. Ну, не можуть особисто бійці оце от, е, собі купляти. От. Тому тут дійсно е, потрібна підтримка волонтерського руху. Тобто, розумієте, напрямок роботи змінився. Треба не бус чогось, то того, що ми можемо купляти в магазинах, в магазинах, розумієте, там керімати, спорядження, обувку, все це можна от в магазинах купити. Була проблема на самому початку війни, коли все розкупили, і тоді дійсно був безвихідь, тобто май хоч ти яку зарплату, ти не можеш це купити, його фізично не існує. Тому звертались до волонтерів, щоб вони там десь з Англії, з Штатів, щоб вони сюди затягували, да, ті бронежилети, форму і так далі. Зараз все, ринок стабілізувався, тобто все можна купити із такого елементарного спорядження в магазинах. Але є те, що от просто по своїй вартості воно виходить за е, рамки, ну, можливості просто по зарплаті, просто можливості, розумієте.
О, тому, ну, от було би класно, якщо б волонтери це усвідомлювали і, е, розумієте, їздили би там не там, п'ять разів на місяць з бусом, да, там, харчів, а можливо один раз на місяць, але два рази на місяць, але з чимось таким конкретним, як дрони, як антидронові пушки, як якесь дуже специфічне спорядження, коштовне. Там, наприклад, снайперське спорядження, воно все, воно дуже коштовне, розумієте? Дуже. Тобто якась там мелоч може бути, вона коштує декілька тисяч доларів. Ну, от, от ці зміни, вони, їх немає. Якби. Тому волонтери, ну, як правило, воно далі працює по цьому самому принципу, як воно працювало з чотирнадцятого року, хоча ситуація радикально змінилася. І ще хочу от, на що зауважити. Я нещодавно був на С Т О в місті Слов'янськ, да, от місто, де я знаходжусь. На С Т О стоїть більше, ну, трьох десятків військових автівок. Більше трьох десятків. Е, деякі з них я спостерігаю, які там стоять, ну, рік, розумієте, вони вже вросли колесами в землю. А от тут проблема в чому, що там навернувся двіжок, і просто ну, не, немає коштів там у бійців, блін, ну, купити новий двіжок. І виходить ситуація, коли волонтери нові автівки женуть, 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 да, і їх просять, їм дякують за ці нові автівки. Але старі стоять в ще більшій кількості, і їх нема можливості поремонтувати. Розумієте? Ну, парадоксальна ситуація. Тобто, замість того, щоб е, волонтери взяли там платформу і приїхали, загрузили пару машин, які треба серйозний ремонт, який тут неможливо забезпечити. Ну, реально неможливо. Ці міста, от, е, які от, е, біля фронтової зони, вони обстрілюються. Тут повиїжджали оці СТОшники, вони не бажають, ну, е, займатися тут під бомбьожками, да, от машинами. Ну, вони втікли, грубо кажучи. І треба переганяти машини кудись в Дніпр, в Київ там і далі, розумієте? І цим питанням в більшості випадків волонтери не займаються. Тобто їм нормально привезти нову машину, да? Ну, беушну, понятна справа, але нову машину, там сфоткатись на цьому фоні, ну, не розуміючи, що у цього підрозділу, який вони цю машину привезли, вже п'ять стоїть на С Т О, блін, вони не можуть просто це поремонтувати по різним причинам. Десь запчастини не можуть знайти, десь часу немає. Ну, як правило, все-таки грошей і можливостей евакуації, ну, то, що ми називаємо на велику землю, да, десь там під Дніпр, розумієте, щоб там нормальне якісне С Т О було, щоб комплексно це все зробити.
От. А ситуація з автівками таким, така, що на них не можна економити, тобто не можна сюди вкидувати там китайські запчастини, якісь самі дешеві. Тому що ситуація, коли автівка підводить в самий непідходящий момент і вона стає під обстрілом прямим, ну, я був в такій ситуації, я вам кажу, що це дуже неприємно, дуже неприємно. І е, ну, тут відповідальність дуже велика, що ця техніка має працювати. Хоч як, хоч там пихтячи, там розвалюючись, да, але вона має їхати, пертися, розумієте? О. І цим, ну, якось воно, знаєте, викривлено ситуація виходить, що нові везуть, старі вон стоять в ремонтах, да, тобто там дуже багато в дійсності власників, вони вже мертві, тобто машин нема кому забрати, в чому прикол. Тобто СТОшники самі кажуть, вон у нас там десять машин стоїть, ми не знаємо, вже півроку ніхто там по ним не, не питає, не звертається, де хто власник, вони там якісь ім'я там чули, що Ігор і номер телефону, ну все, той номер телефону не відповідає, власника нема, розумієте. Тому в цих умовах машини часто ремонтуються довше, ніж живуть власники цих машин, теж треба розуміти. От, тому я думаю, в цілому волонтерам варто, ну, подумати крепко, знаєте, і трохи змінити цю логіку носків трусів, то що я називаю. Ну, тобто, ну, вона, вона приємна чисто психологічно, знаєте, душевно. Тобто, якщо там сидимо в якомусь лісі, ну, дійсно, магазинів там нема, да? Тобто, і тут хлоп приїжджають якісь волонтери, блін, знаєте, самі такі відшиблені, екстремальні, які, ну, в паузах між арт, коли нас накриває арта, блін, хлоп під'їжджають, щось вигружають. Психологічно це приємно. Дуже приємно, коли там борщики свіжі, це все, якби це все класно, да. От, але тут питання одне, якщо це люди просто роблять, да, варять ці борщі, це, це, це все класно. Але якщо волонтер збирає конкретно там бабки, да, щоб купити там трусіля, ну це, по-моєму, це, по-моєму, некоректно. Некоректно. Тобто коректніше концентрат робити гроші на якісь конкретні речі коштовні, такі, як я називав, да, тобто дрони, противодронні пушки, да, і от дуже специфічне спорядження для окремих персоналів.
Але ми все одно дякуємо нашим волонтерам і, друзі, усі, хто хоче допомогти. На, на носки і каремати не потрібно, а на автівки, на дроні, на, на техніку, на те, що військовий не може придбати сам, а це дуже сильно необхідне. Контакти пана Богуслава будуть в описі. Звертайтеся, пишіть. І ще просимо підтримати наш канал донатом, половина якого йде на розвиток нашого каналу, інша половина на волонтерський фонд Петра Салами на запчастини до військових автівок. Реквізити будуть в описі. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі.
Всім щасливо, дякую, гарного дня.